Вона знає про своїх гостей програми все. Їй довіряють. З нею говорять відверто про справи, про бізнес, про родину, про мрії, про плани, про кохання та про щастя. Вона дає змогу дізнатись про особисте, дієвих, відомих та творчих людей. Відверта розмова з Лесею Пилипчук.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, самими сімейними, теплими, радісними є ці зимові свята. Ми якось особливо чекаємо дива, мріємо про майбутнє, загадуємо бажання і деколи звертаємось у минуле, підводячи підсумки, що нам вдалося, де ми досягли того чи іншого свого життєвого плану. В цей період якось по-особливому прикрашені і оселі, і вулиці. Мені надзвичайно приємно святкувати Різдво і Новий рік з чудовою родиною, які є дуже дієвими, дуже добрими, щирими і відвертими людьми. Це родина Сребнюк, Олександр і Наталія. Вони є засновниками крафтового виробництва «Родинне ремесло». І сьогодні наша програма, наша новорічна різдвяна програма буде саме із даною родиною. З Різдвом вас, з Новим роком! Я дуже вдячна, що ви сьогодні запросили нас до себе в оселю, в таку теплу і м, з такими людьми хочеться говорити, згадувати минуле, згадувати свята і планувати щось надалі. Олександр, от саме ці казкові свята, з чим у вас асоціюються? Як було в дитинстві?
Жили ми в селі Михайлівка. Ось. І всі чекали мандарини раз в рік. От і вся казка була.
А ялинку?
Ми разом з батьком ходили в ліс по ялинку, це правда. От, і наражали цю ялинку. Но саме ще це, щоб багато цих святок було. І саме основне це була коляда, бо як щось можна було заробити, якісь гроші, е, до дівчини зайти, ну це ж команда нас ходила, колядували, до дівчини зайти заколядувати, лишити цю зірку. Ось, і це було саме, мабуть, таке приємне. Мандаринки і, зі- і коляда. Потім щедрівка. Ось. Дуже добре, дуже приємні і дуже е, м'які такі, приємні, солодкі, можна сказати. Так, да, всі були, е, люди йшли до цього, вони чекали це, вони готувалися до цього і віддавалися цьому, цим святам всім. Ось, е, я думаю, що це саме таке солодке і приємне. І всіх, і не тільки в мене, а всіх.
Так, дійсно, дуже влучно сказано, солодке і приємне. Наталочка, а до якого віку відверто ви вірили в Діда Мороза?
Ну, на сьогодні він не є актуальний, сьогодні Миколай, але колись ми виросли саме з ним.
Так, так. Ну, я думаю, що років до дес- до десяти я е, вірила в Діда Мороза, а потім вже коли, е, коли, ну, мабуть, таке трошки розочарування, коли ти розумієш, що це батьки е, там підкладають під ялиночку подарунки, то мені мама так пояснила, і я зараз своїм дітям теж так пояснюю, що, мабуть, ти вже виходиш на другий рівень, і цей рівень, коли ти можеш бути сам вже цим чудовим Дідом Морозом, да, і ти можеш е, творити і дарі- дарити с- е, ті дива для людей, робити, ну, якусь о- опіку, заботу, турботу.
Миколай.
І це є
У мене Дід Мороз, Дід Мороз все время живий, і на сьогоднішній день для мене він такий є, бо я вірю в цю казку, і я не хочу з нею прощатися. Такі так, такі казка. І буду я в ній. І всім так раджу бути в казці, да, і так буде.
Вірити і бути в казці. Ну так, тому що саме от в цей період, в період цих свят, ми даємо таке, даємо таке розслаблення нашій емоційній системі, і нам потрібне це диво.
Представляти, так.
І дуже правильно ви кажете, не викидати казку з свого життя. А коли ви одружилися, ваш перший Новий рік, який ви святкували разом, як то було?
Ну, у наш спільний Новий рік, саме перший, це було дуже далеко, ну і дуже давненько, правда. Це ми ще були студентами тоді, і вона до мене їхала троє суток. Троє суток. Ми в товариша тоді жили на квартирі, і зустрічало нас, ну, на даний час, можна сказати, чотири сім'ї. Но дві сім'ї це були вже женаті, Сережа і Наташа, і Саша і Наташа, а дві тільки, ну, збиралися. Ну, як збиралися, ми їх поженили, в общем-то.
в новорічну ніч.
Новорічну ніч, і ви розумієте, що таке вісімнадцять-двадцять років, і ми всі хотілося нам казати, що ми вже дорослі дуже, дуже все знаємо, такі розумні. Ну і так як ми були всі одногодки там, але правда в тому, що дві пари, ще раз повторюсь, було женаті, а дві не женаті. Ну ми їх поженили в ту же саму ніч. На сьогоднішній день все, слава Богу, в них. Дітки вже дорослі, дай Бог всім так. Ось. І такий дуже вдалий був новорічний рік, так, так.
Так що дуже вдала, дуже вдала, <laughs> да, новорічна ніч, ду- да, да. І сім'ї зараз вони живуть, і ді- дітки в них, ну, дуже чудові сім'ї, так вийшло. Так що вс- ніч ця казкова дійсно, тому що не буває, <laughs> не буває просто так нічого. Це якась така магія, вроді би, да, да.
Да, ми були на кухні, а вони були по двом спальням. <laughs> І ми дуже слухали, що ж там так.
<laughs> Ну, трошки сміху ж треба, це ж правда. Всі, хто це проходили, поэтому давай ти будемо дітьми, не будемо стіснятися своїх якихось там.
Да. Студенческих років.
Так, так, так.
Наталка, у вас ну неперевершена ялинка. Ну просто настільки чудові прикраси і сама по формі ялинка. А, кожен з нас в якийсь період життя любить прикрашати ялинки. У вас цей період не пройшов?
Не пройшов. Він в мене з дитинства, тому що мама в дитячому садочку працювала, і у нас Новий рік, ялинка. Ну, мабуть, у нас сама краща ялинка була завжди серед знайомих. Цю ялинку теж традиція, вона нікуди не зникла. Я збирала її тиждень, а то, може, і два, да? <laughs> Тижні. Ну, от сюди пішло п'ятсот метрів, ні, більше, сімсот метрів гірлянди. І, і по часах, скільки там треба було вплести, то я навіть там, ну, в общем, пару тижнів там до часу, до двох часов ночі.
Що? Працювали над ялинкою.
Так.
Да, лишали мене одного.
Але, але це як, ну, це задоволення.
Без ялинки я був.
Це задоволення, тому що, ну, це ж чекаєш чуда.
Який з подарунків е, у вас, Наталія, запам'ятався вам от, е, на протязі всього життя, які були, так, з дитинства? Ви пам'ятаєте і досі, що це було?
Ну, це е, в прошлому році е, чоловік здивував так, що м, ми слухали музику, і я йому кажу: Боже, як мені подобається саксофон, музика на саксофоні. І він мені під ялиночку поклав саксофон, щоб я вчилась на ньому грати. Тобто це самий дивний <laughs> подарунок на протязі мого життя, він стоїть досі, <laughs> він в мене є.
А ви, Олександр, який подарунок пам'ятаєте?
Та щось сложно, я до цього, до цих питань, до подарунків так відношуся е, легковажно, можна сказати. Якщо так, то не легковажно, тому що м, приходить час і приходить подарунок. А так, щоб е, прив'язуватися до свят, в мене такого нема, не було і, мабуть, вже не буде. Ось, так?
Ну, він же Дід Мороз, він же ж йому краще дарувати, чим.
Ну,
Ага,
так.
Да. Він
я...
А...
не, він навіть не запам'ятає, що йому там дарують кожен рік, тому що йому подобається самому дивувати своїми подарунками.
Так, так.
І це чудово. Ви на сьогодні для мене асоціюєтеся з тою родиною, яка є таким серцем. От серцем, яке не можна розділити ні в теорії, ні в думках. А який із е, тих свят був такий, що ви не мали коштів покласти подарунок під ялинку один одному?
Так, це були студентські роки, коли в нас, ну, не було можливості празднувати Новий рік, і було дуже, ну, дуже-дуже так тісно з грошима. Батьки нам вислали, і ми вирішили, щоб не продовжувати цю безнадьогу, вирішили всі гроші потратити на Новий рік, на стіл, ну, щоб По такій традиції, да, да, щоб, щоб, щоб було ізобільно в нас.
На продукти. Щоб поїсти хоч.
І так ми зробили, дуже багато наготували. Е, вирішили нікого не звати, нас дві сім'ї, і так от сісти і відсвяткувати, бо <clears throat> дуже багато тоді було в нас, е, ну, ми сім'я військових, і по розподіленню тоді було дуже багато лейтенантів, і, ну, в общежитті, і всі, і всі були такі голодні, всі до друг тока, тока і е, відчували, до, до кого, до, до кого дойти.
Молодий. Ну, зарплати хватало на дві банки молока і на булку хліба. Зарплати хватало.
Ну, да, да.
Щоб ви розуміли, так, да.
А все, все остальне уходило, вход, уходило в нас за жилье, на жилье всі гроші, і залишалось там, ну, зовсім нічого не залишалось.
Ну, це всі, через це всі пройшли.
І тому ми, і тому ми наготували їсти і вирішили нікого не звати, дві сім'ї сісти і отак зустріти Новий рок, щоб, щоб потім перейти в таке ізобільне життя.
Благодаря батькам ми жила.
Ну, оскільки ми е, готували, готували е, з кумою вже потім вже е, і дуже зморились, вона вагітна була, і ми буквально сіли за стіл, п'ятнадцять хвилин випили там по, по, по ковточку шампанського і пішли спати. Зморились, тому що ну, чоловіки пішли <laughs> гуляти.
Гуляти по дівкам, так, да. Ну, доганятися тут.
Потім, в общем, вони вирішили нікого не, не кликати додому, щоб все в нас залишилось. Ну, на ранок ми просипаємось, ми розуміємо, що в нас куча салатів, тортів, там котлети, відбивні, там щось ми запекали. І ми вирішили, ну, хоч першого числа, ми зараз ізобільно так от відсвяткуємо, да.
Відпоїмо.
Ну, а якщо ви пам'ятаєте, в гостиницях, ну, ми жили, військова, військова була гостиниця, це як, ну, під жилье нам дали, общежиття, гостиниця, ну, тоді назвали так.
Угу.
Е, і були ці люстри, вони такі, як зонти.
Угу.
Стекляні.
Да, стекляні. Ну і сидять чоловіки, <laughs> кум же наш сидить, Сашко сидить, відкриває шампанське.
Сашко, да. На кроваті.
Ми тільки накрили, все, що в нас є, ми виклали на стіл, нікого ж не покликали. Він відкриває шампанське, і пробка вилітає в цю люстру, розбивається, і все скло нам падає на стіл.
Вау!
Да. Жадність згубила. <laughs> І все. Зібрали, і все викинули з осколком, стеклом, бо не, ну, нельзя було їсти.
Це така філософія, да, от, ну,
Отакий Новий рік був у нас, так. Це дуже добре було тоді.
нам.
Навірно, ще були ще голодніші нас, і взагалі, навірно, на стіл нічого не накрили. А ми от це сховалися, а люди були, видно, ще голодніші. Розумієте, в чим справа? І от нам так
І все.
Бог <laughs> зробив правильно, так. І з тої пори ми питаємося.
Да, зустрічатися дуже-дуже великою компанією завжди.
Да, родиною, так, так, так.
Олександр, я розумію, що ви з Наталією пройшли усі етапи в цьому житті. І коли бідність, і коли, ну, достаток, ви надто сильно працюєте, аби цього не мати.
А, а ось таке питання до вас, Олександр. От моменти відчаю, так? Я знаю, що був період, коли, ну, як ви казали, не, не було грошей взагалі. Що вам тоді давало силу?
Ну, було по-різному, як всіх, так і в нас, але такі були навіть часи і моменти. Я так нач- начну з тяжкого і закінчу дуже легесечким. Чому, ну, ви зрозумієте всі. Було таке, що я ж військовий служив і не було що їсти. І коли я заступав наряди, то вечором жінка підходила до забору. Я в столові брав хліба, жарену рибу, ось, і передавав її через забор, щоб вона їла. Даже таке в нас в нашому житті було. От, а моменти відчаю, як ви задали це питання, ну, навірно, їх не було. Я ж сказав зразу е, в началі програми, що я в Діда Мороза вірю, в казку, або я не повзрослів просто. І бажаю всім теж вірити в казку і не повзросліти, лишатися дитиною і все. Я не задавав дуже, ну, не страдав, якось мене так все Бог милував.
Планки не ставили.
Так, Бог милував якось, ну так, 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 і потихеньку, потихеньку, все нормально. Так що відчаю в мене не було, от, ось чесно, не було. Були другі справи, то тут другі справи. А так, щоб відчай був, виживали, так як всі, так і ми. От. Як було, так і було, от я вам кажу як. Так що казка — це добре, і Дід Мороз ще лучше. <laughs>
Наталка, а ось коли народився ваш перший син Михайло, що змінилося під час святкування? Якісь з'явились нові традиції, щось пішло по-іншому? От як Михайло ем, змінив це свято особисто для батьків?
Так, звісно. Е, З появою дитини е, ми ж вже подорослішали, ми стали батьками, тому вже е, ми не настільки чекали е, тих подарунків, того свята, наскільки хотіли е, зробити, подарувати його для дитини, щоб створити для нього цю казку. І оця відповідальність, то, що ти став д- дорослим, то, що ти вже став Дідом Морозом настоящим, е, настоящим таким волшебником. Тому діти, да, так змінили.
Змінили.
Да.
Ну, у вас їх троє, троє таких.
Да, і кожен, і кожен, кожен, е, кожна дитина, вона <laughs> щось своє вносила, ну, більше від- відповідальності.
Олександр, на жаль, сьогодні нас природа не балує снігом і новорічна ніч тепла, не, не дуже приємна. Це єдине, що піддає нам настрій, це прикраси, які є. А ви пам'ятаєте от за період свого життя от саму сніжну новорічну ніч?
Так, я пам'ятаю, це було теж дуже далеко, це була Сибір, там снігів дуже багато, тим паче по тим часам, це мінус тридцять, мінус сорок. Ось, і ми заступали в караул.
І на Новий рік саме дуже було сніжно. Чому я запомнив? Не того, що <laughs> сніг падав, а того, що його приходилося чистити дуже багато. Тут би посидіти, відпочити, а його треба кидати. От, ну, відкидати сніг, робити стежечки собі, щоб можна було проходити, ходити. Ось, це запам'яталося на все життя. Ще за нами був плат закріплений, а плат – це таке велика територія, рівнесечка. Його треба постійно було чистити, а Сибір сніга дуже багато. І приходилось нам вставати в чотири ранку, щоб до пар співати, і до, до сьомої, щоб почистити це. Три-дві години ми чистили. Ну, два взводи. Два взводи – це шістдесят чоловік, так. Ось. А потім трошки погода сталася мінятися, трохи стало слякотно. Ну, погоди поганої нема, ви знаєте. Якби зараз падав сніг, да, настрій був би такий, був би веселіший, якби свя-, свята були б більше на душі. Це теж добра дуже погода, того що е, коли ти ходиш по вулиці і промочишся, прийдеш додому, тут тепло, так добре, знаєте. І ці хвилиночки такої казки теж є. Ну, ось так.
А у вас були дерев'яні санки?
Були в дитинстві ще до школи. Дід Іван Захарович мені робив ці санки, вони такі тяжкі. Бо з досок, бо щоб нормальні санки такі, як ви собі представляєте, я не знаю, що ви представляєте собі з дерев'яних санок, їх треба від, ну, це дерево, мабуть, треба таке спеціальне, у нас таких дерев нема.
Відшліфувати.
Да, це доски, там ще доски, так якось, і вони тяжкі дуже для мене були. А сусіда, сусідові купили желізні санки, вони такі легесочки, вони як пушиночки, я пам'ятаю. Я не розумів, чому мені батьки такі санки не куплять. Ну, зараз доходи, ну, економили, економили. У нас троє дітей, в мене ще дві старших сестри, і, видно, їм треба було плаття купувати вже, а не мені санки. Ну, з часом у мене теж появилися і не одні, я пам'ятаю точно, в мене було двоє желізних санок. От так от. Було щастя, воно і є, і буде.
Наталко, ось під час е, Нового року дійсно підводимо підсумки, згадуємо приємні, не дуже приємні, робимо якісь уроки для себе, такі, які нам дає доля. Але кожній людині, тим більше вам, так як ваша родина трудиться і ви заснували власну справу, вам необхідний відпочинок, релакс. Саме краще це підходить дійсно зима, сніг, казка, свята, січень місяць, то постійний відпочинок. От які з відпочинків зимових ви любите найбільше?
Ну, е, для активних е, людей і активний відпочинок. Е, Ми дуже любимо лижі і велика вдячність нашим друзям, які нас на це підсадили. Е, Вже, мабуть, років, ну, років п'ятнадцять більше. Ми кожен рік е, їздили Новий рік е, зустрічати, ну, десь, десь на лижах.
І, ну, це так здорово, активно, дуже драйвово.
Так, це точно п'ятнадцять років, це як вона стала на лижі. Але я вірю в цих краях, і коли були сніга, і вовки завивали тут. Це правда, да, так вили.
Ого!
Я на цих лижах з дитинства навчився їздити по цих горах, от звідси я родом. Ось, і це тільки лижі. І я дуже багато теж людей поставив на лижі. Правда, я технічно, мабуть, погано їжджу, но, но я дуже швидко, я файно їжджу, я...
Ну, ви отримуєте насолоду.
Так, так, я навіть з, на лижних курортах, ми кругом була жінка, у мене є фотографія, я можу вам показати і відео, я навіть засмагаю. Ось, я вдягаю шорти, і щоб не простудитися, бо я ще до жінок хочу трошки, вдягаю памперс і катаюся в шортах. Щоб ви розуміли, що е, таке сонце, так приємно. І на кінцівки рукавички, наволочки, щоб...
А тут мають ноги бути.
Да, а тут памперс має бути, бо ще вечором теж може щось має бути. Знаєте, відморозити теж не хочеться. Ось. І це лижі, тільки лижі, гори, гори, тільки гори.
Ну, це був дійсно такий прикол наспор.
Так.
І він це зробив. Ми були е, в Грузії, в Гудаурі, і він з самої високої точки <laughs> спустився е, в шортах.
Що нас там? Потім я постійно катався, тільки брати грузини трошки кричали, що ти тут дівчат соблазняєш, вдягнися.
Ну, перший раз просто, ну, ти просто, да, <laughs> відкрив.
Ось, ну я вже шорти туди нижче коліна возьму, буду кататися, бо мені це дуже подобається. Дуже, ну, по техніці безпеки такі майстри, там теж у нас Бідзіна, це дуже заслужений і видна людина, який був на Евересті. Ось він каже: Сан Саныч, ти так не шуткуй, бо можеш впасти і поцарапатися. Техніка безпеки, ти нарушаєш техніку безпеки, так не катайся.
Олександр, я знаю, що у вас от, в родині ви дуже поважаєте батьків, як ваших, Наталя, так і ви її. Але теща – це дуже важлива людина в житті чоловіка. Які свята ви влаштовували своїй тещі Клавдії?
От е, ви задали питання, які свята для те, що я устраю. Дуже просто. Свято постійно, коли вона рядом біля мене або я біля неї. Постійно в нас свято. У нас нема проблем. Проблем немає ніяких, і це правда повинно бути свято, це правда повинно бути застілля, це правда повинно бути щось на столі. Е, жидкості. Я не знаю, чи можна таке говорити, чи не можна.
Можна.
Ось. Це обов'язково було по молоді, то обов'язково була ще музика і танці були. Зараз вже ми трошки постаршали, ну, особливо те, що не все время хоче танцювати. Ну, якщо чесно, це, це постійно свято. Чи вона до нас приїде, чи ми до неї, без питань. Це свято. Коли ми бачимося, це свято. Все время, що минута, то свято. З батьками в нас все дуже просто вийшло. Вони нас навчили, і спасибо Богу, що ми дійшли з нею до одної е, До одного зору, до одного бачення, до точки. Е, В чому справа чи річ? Річ в тому, що молоді, дуже щасливі, поженилися. І хтось когось не устраював зразу з батьків. І посварились наші батьки. На роки посварилися. Я їй сказав так, дорогенька, ти до моїх батьків ставишся як до своїх, а я до твоїх, як до своїх. І в нас це дуже вийшло, тому що, нехай мене всі вибачають, але діти, коли батьки живі, не так близько ставляться до своїх батьків близько, вони відверті з ними, вони чесні з батьками своїми, а вже теща, тесть, ну ти десь чуть-чуть десь підігруєш, десь туди-сюди. Ну я не підігрував, я правда вам ще раз повторюю, що в нас це свято, постійно, коли ми здибаємося з тещою, це в нас свято. Треба роботу зробити, ми зробили, но по-любому ми повинні відгуляти. Вона накриє все время столи, ми нормально врежемо, все нормально. Ось. Отак от. І у нас так в житті вийшло, що вона так з любов'ю, і мої батьки відносилися до неї, що батько казав, що я ж говорив, що в мене ще дві сестри, що я те, тебе більше люблю, чим дочок своїх. І так само з тещою в мене вийшло, що вона, вона душі в мене не чає. І я так же. І все, слава Богу, ми не шукаємо проблем. Ми думаємо, свято, в нас постійно свято повинно бути. Так проще жити. Розумієте, а якісь там проблеми, щоб тьоща, та ти що?
А у вас?
Свекровь дуже мудра жінка була, і вона дуже великий слід залишила в нашому житті. Я їй багато за чого вдячна. Ну, я не буду тут <laughs> откровенничати, це, мабуть, дуже таке особисте, да.
Особисте.
Но в нас були дуже теплі відносини в неї, з нею. І, ну, на жаль, її зараз нема, але в нас були дуже-дуже з нею такі
Рідні відносини.
дуже рідні, да.
Ви знаєте, от за традицією, кожен раз, коли ми святкуємо Різдво, Новий рік, навіть в підсвідомості ми підводимо такий підсумок, як пройшов рік, що змінилося, що було приємного, хочеться думати тільки про приємне. От які спогади і які події відбулись у цьому році?
Ну, сама основна подія це е, у нас в цьому році це продовження роду, це сама велика мрія, це народження нашої Мирославочки, нашої онучки. Е, тим більше, що в мене одні хлопці, і <laughs> в моєму, так сказати, мужському общежитті з'явилась дівчинка. Це сама велика мрія, яка відбулася в цьому році.
Так. Ми стали дідом і бабою.
Да, і в нас нове звання – діти баба.
Так. Мирослава. Всім миру і слави. Але питання в тім, що ми так, ми кожен рік підводимо підсумки, і слава Богу, нічого не помінялося. Працюємо, боремося.
І підводимо.
І підводимо підсумки. Працюємо, працюємо, ще раз працюємо.
Ну, я знаю, ви надто роботящі, у вас все горить, і у вас дуже затишно, і гарно. І хочу, щоб ми зараз все ж таки пішли,
Созідаємо, працюємо.
так, щоб ми з вами пішли на вулицю, там чудова піч, і таке прохання побажати, що б ви хотіли жителям нашого регіону на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік.
От. Нічого не помінялося. Шановні подоляни, вітаю вас з Новим роком!
Та Різдвом Христовим.
В першу чергу ми хочемо сказати вам велике спасибі за те, що ви є. В першу чергу я хочу вам побажати, щоб ви були відверті і вірили в казку, тому що вона є. Якщо ви будете вірити в казку, в першу чергу треба починати з себе. І вірити в казку, вірити в Діда Мороза і все то, що було у вас в дитинстві. Вірте, і все вийде, і все буде добре.
В кожного з нас є особиста мрія. Я бажаю вам, щоб ця різдвяна ніч змінила все ваше життя, щоб це диво ісполнило мрію кожної людини.
З Різдвом Христовим!
З Новим роком!